Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут риба є, і я сьогодні на риболовлі. Уже така пізня осінь, можна сказати. Сьогодні навіть сніжок уже перший лежав у нас. І, звісно, я взяв спінінг і йду ловити щуку. На цій водоймі я вже один раз ловив її, вона тут є, вона клює виключно на ось таку приманочку, я вам покажу її. Я в прошлому випуску казав, що це Crazy Fish приманка, але ні, це не Crazy Fish, вона називається Crazy Fish і якось ще, ну це якась китайська дроч, <laughs> можна так назвати її грубо, да? Але вона ловить, вона продається в Ашані. Я вам в кінці програми сфотографую цю коробочку. Дуже крутий рачок і дуже класно працює. Спінінг у мене сьогодні також ультралайт до 5 грам. Поставив собі отакий, якщо бачите, джигріг у мене 0,8 грама. І одинарний крючок. Не будемо тягнути. Зараз вже, мабуть, перша година дня. До повної темноти годинки 3 в нас є. Дуже надіємося, що щучка проявить себе, і починаємо риболовлю. Погнали! Так, перша стояночка. Ще не впасти би. Дуже непогане тут місце, воно мені подобається візуально. Так, ну що, погнали. Є, подруга.
Є, клас. Але й стукнула. Але й стукнула прикольно. Хороша щука. Хороша. Ого. Иди сюда, родная. Ай, класно на ультралайт, конечно, ловити. Ні, така невеличка, але тюкнула хорошо. Але тюкнула хорошо. Отака, дивіться, друзі. Щукенція. Але засіклась хорошо. Так, тільки приманку мені віддай. Ай. Знову рачок спрацював. І така, ну, кілушечка, трошки більше. Попалася на гачок. Продовжуємо, друзі. Фух, класно. Працює моя тактика, друзі. З дуже ніжною проводкою. Глибина тут сантиметрів 30, мабуть, не більше. Бачите, флюр в мене 0,47. Ідеально все. Все ідеально. Звісно, сьогодні некомфортно, боковий вітер. Лайт 0,6 грам. Ну, коротше, зовсім важко ловити. Але. Дивіться, просто видуває парус. Як контролювати цю приманку, я не знаю. Але дуже класно вдарила. Не дивлячись навіть на такий вітер, я відчув. Ну і, звісно, все зробив вчасно.
Є. Ай-яй-яй, зійшла. Ай-яй-яй. Оце так був удар. А чого ж ти не засіклась? Оце обідно. Я скільки пролазив, блін, ні на що не бере, а тут так чітко вдарила. Я ще й контрольну підсічку зробив. Ай, жалко. Є, друзі. Є. Нарешті. Нарешті. Так, іди сюди, подружка. Ну це гарно вже. Це вже гарно. Це вже гарно. Але вона хоче скинути приманку. Це хороша вже. Я вже ослабив фрикціон, щоб вдруг. Ой, хороша, хороша. Хороша. Не хоче здаватись. А прийдеться. Да, така двушка, наверное, вже. А може і більше. Давай, подружка, давай, давай, паркуйся. Да, гарна, гарна щука. Просто не бачу, як ти там засіклась.
Ще не хоче. Ще не здається. Не здається. За краєчок взяла. А ні, просікла хорошо. Насквозь просікла. Це вже раз я засік. Засік її добре. Тут мілко, звісно, без підсаки. Важко щось зробити. Є. Є, друзі. Ну да, така за двушку. Да, друзі, дивіться, яка мощна. А взяв я з краєчку. Клац, і я її засік зразу. Працює навіть по такій пасивній щуці, яка сьогодні. Що я не цепляв, не хоче, нема ударів. А рачок виручає. Дуже класна приманка. Яка мощна щучка. Ну що, друзі, риболовлю будемо завершувати. Вона сьогодні була трудова. Щука досить пасивна, які проводки, приманки не міняв. Працює тільки рачок. Рачок завжди виручає. Обов'язково вам покажу отут, як він виглядає. Дуже крута приманка. Попробую її по фото знайти на AliExpress. Це буде складно, але я все-таки спробую. Якщо вона там є, обов'язково оставлю ссылку в описі. Всім дякую, хто дивиться канал. Щучку трохи половили, адреналінчику хапанули. Всім ні хвоста, ні луски. Па-па.
Не знаю.